Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Іванченко В'ячеслав Станіславович, матрос Збройних сил України, позивний «Сява». Народився 24 вересня 1984 року в місті Донецьк. Через складні життєві обставини виховувався та навчався в школі-інтернаті в селищі Чернігівка Запорізької області. Згодом здобув фах у Чубарівському професійному аграрному ліцеї за спеціальністю бджоляр. У мирному житті працював водієм тролейбуса в Донецьку. Пізніше на Башівському м'ясокомбінаті в місті Костянтинівка, а з 2017 року вантажником на підприємстві «Конті». Був надзвичайно працьовитим, відповідальним і людяним. Любив риболовлю, відпочинок на природі, був добрим товаришем і турботливим батьком. У 2008 році зустрів свою майбутню дружину Анну Андріївну. У шлюбі народилися дві донечки – Єлизавета 2010 року та Аліса 2013 року. Родина жила дружно, з любов'ю та повагою одне до одного. У 2022 році через повномасштабну війну переїхали до села Іванівка Миронівської громади Київської області. З вересня 2022 року працював разом із дружиною на місцевому підприємстві МПЗ «Легко». 1 листопада 2022 року В'ячеслава мобілізували до лав Збройних сил України, до військової частини А-1275. Проходив службу в ДШВ морської піхоти. 27 жовтня 2023 року В'ячеслав загинув на Херсонщині під час бойового завдання, мужньо та гідно захищаючи незалежність і суверенітет України. Похований із військовими почестями в селі Іванівка, де прожив останні роки свого життя. Його пам'ятають як людину щиру, спокійну, працьовиту й віддану. Він ніколи не проходив повз чужу біду, завжди був готовий допомогти. В'ячеслав залишив по собі світлу пам'ять, яка житиме в серцях рідних, побратимів і всієї громади. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!